Влада оголосила конкурс на голову митниці, справжню війну між найбільшими контрабандними картелями. У гру йдуть ті самі митники, які роками будували сіру економіку. Серед претендентів люди з орбіти Сергія Звягінцева, що вже майже рік керує Держмитслужбою без конкурсу і збирає ренту з кожної митниці. Через кордони щороку проходять контрабанда товарів на близько 10 мільярдів доларів. І контроль над цими потоками визначить переможця конкурсу. За цей час Звягінцев вибудував систему, де Київська, Волинська, Одеська та інші мають чорні бюджети, частина яких йде нагору. Під дахом цієї піраміди на Волині митники намалювали імпорт дронів і вкрали 18 мільйонів гривень з повітря. Вантажів не існувало, документи підписувались заздалегідь. Схему провернули підлеглі Звягінцева разом із фіктивними фірмами та офшорами, що дозволили виводити гроші і уникати податків. Занижена митна вартість, підміна кодів, фіктивний транзит, псевдознищення контрафакту чи навіть віртуальні дрони. Усе працює під дахом центрального офісу. У регіонах накази виконують польові командири. Схеми, як от у Києві Сергій Сілюк, Михайло Редько, що відповідають за збір і перерозподіл грошей. Чи не ведуть порядок на митниці? Хочеш більше? Наш телеграм.